Доброго дня. Ну що, продовжую показувати вам е- підборочку машин по бюджетах. Дивіться, сьогодні цікава така рубрика вісімнадцять плюс. Ну, не про те, що ви подумали, а про вісімнадцять тисяч плюс, плюс-мінус п'ятсот. За сімнадцять п'ятсот покажу вам зараз машинки мінімальна, і далі вже піде більше. У кого є такий бюджет, можна собі подивитися і зрозуміти, що ви можете за ці гроші купити. Ось вчора поїхала, тут була стояла біла Kia Soul, зараз приїхала така цікавезна, ярка на вісах, бачите, шістдесят чотири кіловата, така ярка, ну вона червона ніби, але не червона. Думаю, що екрани камери не дуже відображають колір, але дуже цікава машинка на шкірі, на вентиляції. Вона вісімнадцять дев'ятсот коштує. Є другий комплект гуми, дуже цікавий варіант. Так, що у нас тут далі? Далі у нас тут дві кони стоять, сімнадцять п'ятсот. Вона по попередньому огляді є, але вона в іншу категорію зайшла. Це на тканині вже рестальова машинка в білому кольорі. Теж цікавий варіант. Це максимальна комплектація кони на шкірі, на вентиляції в такому, знаєте, як бендерівському, бендерівських кольорах, таких чорна-бордова, чорно-червона. Вон, бачите, ото червона і то червона. Трошки різні червоні. Цінник вісімнадцять дев'ятсот. Можна приїжджати, порівняти собі, знаєте, зрозуміти, яка на вас більше підходить вам по габаритах, по функціях, по... Всі вони, ці машинки шістдесят чотири кіловати, всі з однаковими моторами, це родичі. У нас ще є, зараз покажу з такого, з такої родини корейців, у нас є зараз там ще Ніра біла, <clears throat> теж шістдесят чотири кіловати, на такому ж моторі сто п'ятдесят кіловат, ну, теж варіант на тканині. Цінник сімнадцять п'ятсот, він трошки менше, ніж заявлений діапазон, але теж цікава машинка дуже. Покажу нову машинку, вже дуже їх мало залишилось по нових авто без пробігу. Це ай ді чотири, легендарна вже класична електричка в максимальній моноприводній версії комплектації. Машина з спецдоп опціями, вона змінний, змінна жорсткість підвіски, в неї обвіс, як в праймах, і взагалі колір вже новий. У них синій був до цього трошки інший. Цінник тридцять дев'ятсот. Можна приїхати, поміряти на себе і забирати. Там в салончику ще є машинки інші. Нові, я вам покажу їх трошечки в іншому відео завтра. А тут у нас є Kia і ві шість, сімдесят вісім кіловат батарейка на моноприводі.
Дуже цікавий варіант. Це відвернуто для того, щоб вам показати, що вона вже під задатком, вона продана. I-Pace їде ще червона і чорна, але ця машинка вже продана. Зараз чекає оформлення. Далі вам ще покажу, що у нас із цієї категорії може бути. Це небагато тут на майданчику, більше в салоні. Покажу вам, ну, скайвели, до речі, в цю категорію вісімнадцять плюс, будь ласка. Скайвели від двадцяти п'яти тисяч умовних одиниць, там до тридцяти, є двадцять п'ятого року машинки, вісімдесят шість кіловат. Можна собі їх підібрати. Машинка з гарантією, офіційна, європейські версії, навіть ще вже приїхали е, гібриди в такому ж кузові. Так що теж варіант. сімнадцять п'ятсот ай ді три в такому, як це кажуть, мишино-сірому кольорі сучасному. Багато виробників на такий колір вже переходять свої преміальні авто. Це авто з Європи з пробігом ай ді три сімнадцять з половиною тисяч доларів. Теж можна собі розглядати. Ну і тут на вулиці я вам... А, є ще. Є ще у нас цікавий екземплярчик. Покажу зараз вам. Це Peugeot дві тисячі вісім на джі ті комплектації. З панорамою відкривною. Дуже рідкісна комплектація, повністю на шкірі, проекційний монітор, п'ятдесят кіловат батарея, фірмові такі клики, активна оптика. Ось варіант вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, така ярка машинка. Так що я вам тут по вулиці вже все, що в цій категорії є, показав. Так що додам ще то, що в салоні. А ось і не все не показав на вулиці. Ось тут є ще така цікава машинка. Це Sportback Audi, європейський повний привод, пневма. В кузові Sportback. Зараз покажу. В неї інший кузов від стандартних хітронів. Бачите? На коричневій шкірі. Варіант дев'яносто п'ять кіловат батарейка, чотириста кілометрів запас ходу, пневма. Дуже така комфортна машинка. Зараз ще вам покажу інший єтрончик. Авто Європа. Підтримує сто двадцять кіловат струм зарядний при швидкісній. Ну і вдома можна і заряджати від звичайної розетки.
Цінник, да, цінник. Цінник скажу, тридцять чотири тисячі. Нагадую, що підписникам може бути знижка. Так що підписуйтесь і можна буде вам щось придумати цікаве. І є другий комплект коліс на дисках. На крутезних зараз літо стоїть, зима буде. На дисках, так що звертайтесь, і цю машинку можна роздивлятися. Нагадую, у нас є трейдини, у нас є дофінансування, якщо якісь грошей не вистачає. Можемо поміняти вашу машинку з доплатою на машини, які ви виберете у нас. Але головне, щоб вас влаштувала ціна. Ось покажу ще один єтрончик у нас є, просто трошки на іншому майданчику, тут поруч, бо місця не вистачає, зараз машинки поприходили. Теж дев'яносто п'ять кіловат батарейка, теж повний привод, теж пневмо, чотириста кілометрів запас ходу, авто на шкірі з такими фантастичними замість дзеркал камерами, з таким кофром фірмовим. Прям спеціально для цієї моделі Тюлі зробила таку, бачите, навіть під, а, під антенку зроблена така виємка. Вибачайте, у нас вона трошечки тец коптить зранку до вечора, то цінник. По ціннику цікаво, можу цю машинку віддати за тридцять тисяч. І теж нагадую, що є можливість трейдину, є можливість дофінансування. Отакий ще варіант. Будь ласка, зараз підемо в салон. Ну, у нас в салоні майже всі авто підходять під цю категорію. Так що погнали, все покажу, розкажу. сімнадцять п'ятсот, Peugeot E дві тисячі вісім, п'ятдесят кіловат, двадцятий рік. Невеличкий паркетник, передньоприводний, в яркому кольорі, зручний салон, невеличка машинка на кожен день катати свої справи. Авто з Європи з пробігом. Це Skywell, я вам показував їх на вулиці. Зараз покажу в салончику. Вони в варіантах синій, чорний, сірий є графіт, такі це гібриди. Прийшли, покажу, вони там на задньому плані є. Покажу. Це у нас B Y D Tang L двадцять п'ятого року, сорок сім тисяч умовних одиниць. На фантастичному такому салоні, бачите? Я думаю, що камера не дуже передає. Він такий теплий, теплий такий рудий колір. В сірому кольорі такий кузова можна собі приїхати, роздивитися, якщо вам заходить такі велике авто для родини треба.
Приїхали UNIX, вільний є. Всі його так шукали, так шукали. І ось він. Так, закрито, не покажу. Це, скажімо так, сестра, брат, не знаю хто, для ай ді чотири. Платформа схожа, похожа. Бачите, вон ззаду ай ді чотири стоїть, а це UNIX. Цінник двадцять сім тисяч умовних одиниць. По наявності машинка, будь ласка, приїжджайте. Можна тестануть собі, тест-драйв зробити і поїхати. ай ді чотири, Prime комплектація, повноприводна, триста тринадцять коней. З невеличким пробігом. Це наша машинка, яку ми видавали. Через рік її люди поміняли на більше авто. Доплатили і поїхали. ай ді чотири, цінник тридцять тисяч умовних одиниць на віддачу. Сіра нова машинка теж Prime. Синій ви бачили вже на вулиці, там теж стоїть прошка. А це Prime без пробігу в такому сірому кольорі, який схожий на ай ді три, яка на вулиці. Audi к'ю два ель. Це невеличке авто, сорок кіловат батарейка, запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів, до трьохсот можна і викатити, розтягнути, якщо треба. А так, зручне авто, дуже ярке, дуже комфортне. Варіанти є, цінник дев'ятнадцять грошей, вибачте, за це не сказав. тридцять шість тисяч, Prime Volkswagen, нове авто без пробігу в пакетиках. Ось бачите. Це у нас Skywell, тут ще акційні є. Це авто, ось конкретно двадцять сім п'ятсот можна забирати. О, вісімдесят шість кіловат батарейка на шістсот заявлених кілометрів пробігу в чорному кольорі на чорному салоні. Audi к'ю п'ять e-tron в максимальній комплектації, повний привод, шестимісне авто, два, два і два сидіння. Отак це виглядає. Новеньке авто без пробігу. Такі капітанські кресла, і ззаду ще достається два крісла, якщо треба, або великий багажник маєте. Так, Young Up сорок п'ять кіловат. Машинка в цікавому кузові, таких у нас ще не було. Приїхали свіжі машинки недавно. Так що варіант від бі ай ді.
Цінник двадцять тисяч умовних одиниць, машинка по наявності, теж можна буде собі роздивитися, якщо вам такі форм-фактори, такий салончик заходить. Так, це з другої цінової категорії, вибачайте. двісті восьмий Peugeot тільки приїхав. І ось гібрид, то, що я вам обіцяв показати. Це Skywell, гібридна установка, тридцять п'ять кіловат батарейка на кожен день, сто п'ятдесят кілометрів вона виїжджає чисто на електриці від розеточки. І якщо треба, вмикається двигун і везе вас куди ви захочете. Так що така категорія вісімнадцять тисяч плюс. Звертайтесь, вулиця Павла Усенка, вісім. Телефон в описі до цього відео нуль дев'яносто п'ять сімсот один сім тисяч, щоб не шукати. Ну і чекаємо вас на тест-драйві. Гарного дня, бувайте, бережіть себе.